І так, продовження у нас по сценіку. Фіксатори Г Р М ось такого плану треба. Це наперед, сюди, на фазіка. Е, це планочка тут вставляється в розпредвали. Ну і в нас є е, для фіксування колінвала. Але якийсь попередній майстер постарався дуже добре, що ми тепер тут. Покажи на оцей болтичок, вон. О, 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 видно його? От він, от, от, от. Не знаю, видно, не видно. Зараз, зараз.
Цей жгут проводів мішає. А, о, видно, видно.
Видно, да? О, гарно видно. Коротше, хтось його так затягнув насмерть. Він не затягується сильно. Коротше, оце в нас, скільки ми вже пробуємо викручувати головками. Там на єшку був, не пам'ятаю вже яка єшка, блін. Вдарити, набити молотком нема як. Отакого місця, блін. Екстрактори. Почали з одинадцятого, закінчили дев'ятим. Злизує, ні хрена не, не можна. Як так затягувати? Для чого так затягувати? І от зараз граємося, щоб нам зафіксувати по-людськи колінвал виставити. Прийдеться зараз будемо просити нашого сварщика, хай наварює болта, гайку, не знаю, що-небудь, будемо пробувати викручувати. Не таке, далі буде продовження. І так, болтика ми вже нарешті викрутили. Отак от прийшлось нам боді наварити, прийшлося. Наварив, зробив. Фіксатори Г Р М один стоїть. Оце другий. Отут він тако ставиться, і він у нас все сходиться. Зараз, зараз, зараз. Ну, оп. Все. Це у нас стало все чотенько чи не чотенько, не знаю. Ну, да. Отак от у нас стоїть. Це ми для себе меточки намалювали, це там, не звертайте уваги. Е, ще прикол по цьому сценіку: на шківу коліна, колінвала, немає шпонки. Оце без фіксатора, це можна не то що заробити гроші, дуже багато попасти. Е, а ну, ще попробуємо, чи ми покажемо. Напевно, я зараз з ями. Зараз з ямки залізем. Так, во, отут, тут, тут, тут. От закручений у нас іде фіксатор. Той, який треба на колінвал. Так він блокується. Тримай. Ну і таке. Далі міняємо ГРМ-ку, помпу. Будемо розбирати оцю кришечку, бо кидає масло. Тут резинка міняється, тут дві резинки міняються, сюди буде мінятися, і на впускний колектор також ми будемо все міняти. Ну і таке, по цій машинці буде скоро все. Всім пока.